Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, звертаюся до пасічників. Колеги, будьте уважні, будьте обережні з вашими пасіками. Коли ви возите на поле, я вам дуже рекомендую. Знайдіть того агронома, знайдіть те господарство, куди ви возите, тому що можуть бути проблеми. Не треба нам конфліктувати, тому що ми один одному, як кажуть, у нас повинен бути синергізм. Ми можемо жити один без одного, але це буде менш продуктивніше, аніж коли ми будемо працювати разом. Я вас закликаю, якщо б ви надумали вивести пасіку на поля господарства, обов'язково зверніться до агронома, тому що щоб ви були менше, у вас було менше проблем. А в свою чергу ми закликаємо вас і ваші бджолосім'ї прикочувати на наше підприємство, тому що в цьому році ми насіяли дуже багато фацелії, у нас дуже багато редьки олійної, у нас багато льону, так що, як кажуть, буде чого вашим бджолам робити. Буде грабів, монастирище і ріпак. Але теж обов'язково, обов'язково звертайтесь до нас спочатку, а потім будемо розбиратися. Тримайтесь, успіхів вам!